Сьогодні, 22 жовтня, в обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка провели засідання постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури. Обговорили низку питань порядку денного, зокрема, звернення депутатів облради стосовно зарплатні освітян, використання майна державних і комунальних установ. Окремими питаннями винесли порядок формування граничної вартості харчування у школах, а також подальшу долю ліцеїв Кам'янопотоківської сільської ради. Увагу приділили і діяльності Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Проте, чи не найбільше дискусій розгорнулося навколо теми, що стосується зміни типу та найменування обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка, адже це рішення вплине й на діяльність інших вищих навчальних закладів міста.
Я хочу з розумінням почути всіх, чому ми це питання приїхали почути у місто Кременчук. Ще раз кажу, депутатів в обласній раді, які якось не відносяться до будь-якого населеного пункту із якимсь негативом, ну немає. Ми якщо щось і пробуємо внести, ми хочемо почути, і воно повинно бути на часі доречне. І щоб всі ці мали користь, місто Кременчук теж мало користь.
На засіданні заслухали думки всіх сторін, аби забезпечити конструктивну та ефективну комунікацію.
Якщо зараз нам наш засновник визначає статус і тип навчального закладу, ми не включаємо академія в назву, ми не залишаємо назву Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія Полтавської обласної ради. Ми вийшли з пропозицією, це підтверджено, бути комунальним закладом вищої освіти. Далі з собою із минулого свого трирічного, з 21-го року, забрати бренд Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія.
Хочу зауважити, що попередні 10-15 років в нашому місті постійно працюють від 2 до 5 приватних закладів вищої освіти, які набирають, так само забирають нас абітурієнтів і набирають на ті спеціальності, що є в нас. Ми постійно живемо в умовах конкурентної боротьби.
Питання, на думку багатьох, суперечливе. На засіданні комісії прозвучав можливий варіант вирішення цієї ситуації.
Пропозиція моя така. Давайте тоді розглянемо, щоб цей заклад називався Педагогічна академія. Він буде мати тип академія і буде визначено, тому що ми знаємо, що академія, вона вузькоспеціалізована, буде визначено, що вона готує все, що стосується педагогіки. І я думаю, що в громаді це прибере той момент напруги і момент конфлікту, який виник зараз через, ну, такі двозначні, можливо, речі.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.